Двадцяточки дуже рідко насправді бувають в плюсі. Найчастіше вони народжуються в тих родах, в які вже приходили. І зараз знову заходять в цей самий рід, щоб дозавершити якісь історії. Перед народженням ми самі обираємо, куди ми приходимо, до яких батьків. Що потрібно зрозуміти 20-й енергії. По-перше, що якщо у вас є претензії до батьків, якщо у вас є якісь моменти, що ви сердитесь на них, де щось ви не пробачили, перше і найголовніше, цих батьків обрали ви. Цей рід обрали ви. І оці всі приключення, які з ними пов'язані, ви ж самі і обрали. Ці всі болі, які вони мали для вас проявити, ви обрали самі. Ці всі досвіди, всякі найгірші ситуації, які можуть бути пов'язані з батьками, ви обрали самі. Мало того, ви ще просили цих батьків не здатися в якийсь момент, не включити свою любов до вас гіпер, а все-таки програти якийсь такий негативний сценарій, болючий сценарій для вас, зробити, виконати цю місію до кінця, щоб потім у вас була можливість трансформовувати і рости далі. Це ангели, які для вас обіграли якісь такі ситуації болючі, тому що двадцятка там завжди є що пробачати. Друге, що ви повинні зрозуміти, ці сценарії для вас програються згідно вашої карми. Тобто, якщо вам програється сценарій тато-алкоголік або гулящий, то це те, чим жили ви буквально ось недавно, ось там життя назад, два життя назад. Третій момент. Якщо ви не народжені в плюсових 20-х енергіях, плюсові 20-ті енергії можна побачити абсолютно прекрасні відносини в роду, в сім'ї, всі один одного підтримують, всі один одного розуміють. Ну ніби, знаєте, ця сфера закрита, рівнесенько, гладесенько, прекрасненько. Якщо ви так не народжені, двадцятка в мінусі. Якщо ви не народжені в багатстві, якщо у вас немає спадщини з самого народження, у вас немає рахунків в інших банках десь світу, у вас немає якихось своїх замків, яхт і всього такого, двадцяточка в мінусі. І ви, хороша новина, потенційно є та людина, якщо у вас є двадцяточка, яка може перевернути історію вашого роду.